Єбать, довго відео не виходило. Ну, пиздець, треба щось придумати. Ну ладно, його на одний день. У світлій грі має спасти мій канал. Перша гра всім відомий Заготова, який я ніхуя ні разу не знімав. Друга гра Steel and Flesh два. До речі, це прикольний проект. Просто повна копірка Mount and Blade два на телефоні. Ну ладно, там є що зняти, куча контенту. Я почну іменно з неї, бо я не знаю, я так хочу, я по-арабськи рахую справа наліво. Так що починаємо. Мені лінь довго інтро робити.
Що ж, ми починаємо Steel and Flesh два, доволі цікава гра, гора контенту. Є про що зняти, ми будемо грати іменно на найважчій сложності, з нульом грошей майже, там п'ять тисяч золота, це дуже мало, в принципі. Що ж, починаємо нову гру. Що ж, вибираємо найважчу складність, вибираємо прикольне ім'я і вибираємо точку спавну. Я вибрав Русь, вибираємо, ким ми були в минулому, я вибрав кузнеця. Так, і тепер тратимо очки з розумом. Одно очко на трудолюбі і одно очко на силу. Прокачуємо здоров'я і одноручне оружие на всі очки, які в нас є. І на всі очки також прокачуємо ковку. Ковка дуже важливий елемент ігри, який зіграє дуже велику роль в майбутньому. Тому качуємо на максимум і далі вже розпоряджаємося з очками як любо серцю. Я потратив чотирнадцять на лідерство, щоб зібрати побільше отряд з бомжів. Ну і, звісно, не з бомжів в майбутньому також, можливо. Хоча ліпше було б, щоб я прокачав той момент, напевно, побіждення або торговлю. Що ж, далі ми прокачуємо тактику, хірургію, ну і на все решту прокачуємо стрільбу з лука. Що ж, появилися ми не в найкращому місці, це точно. Ми появилися біля порта в Торжку, в принципі, там нам нема що робити. Після жорсточайшого зачеку інвентаря я поняв, що в мене не було в той момент чим кувати зброю і на чому. Тому я зразу пішов в магазин, в ближайший порт, подивився, є, бай, там ціни, звісно, і ну, і, звісно ж, треба якось гроші заробити, і як їх заробити. І я подумав, що найкращим варіантом будуть турніри, но оказалося зовсім не так. Так, найближчий турнір у нас в Монголії, значить йдемо туди. Я думаю, я... буде важко виграти, але я думаю, я виграю. Пішли, пішли. Так, арена. В принципі, бої не конські, значить шанс на перемогу виростає в рази. Ставимо максимально можливі гроші, дві з половиною тисячі, ну і йдемо в бій.
Бля, ладно, надія помирає останню, но я надіюся, що вони виграють. Моя надія максимальна на них, я їм довіряю. Бля, це піздець. Ми програ... Я програв всі гроші, я просто всі гроші програв. Гроші я просрав не всі, але їх було дуже мало, критично мало. Я не придумав нічого кращого, щоб піти на арену знову, але цей турнір, на жаль, видався кінським. Та як шансів виграти на кінському турнірі у мене майже не було, я вибрав крутитися як міг. Що ж, за таку довгу дорогу мій отряд нарешті зголоднів. Я вирішив зайти у найближче місто і купити їжі. Але щось я не замітив, напевно, найближче міста, тому що я побіг десь в Русь. Після цієї довжелезної дороги, після цих неймовірно довгих мук я замітив турнір. Але, на жаль, коли я зайшов на нього, я дуже-дуже сильно розчарувався. Це знову був кінський турнір. Що робити, я не мав і поняття. Але я не втрачав надії знайти звичайний турнір без конів, тому що турнір на конях – це моя головна слабкість у цій грі. Я не знаю, цей турнір в конях в цій грі просто неможливий. На любій важкості мене там вбивають зразу. Я не втрачав надії і вирішив піти в інше місто, пошукати турнір десь поближче. І він, <laughs> на щастя, знаходився дуже близько, в сусідньому місті. І о, алелуя, це був не турнір на конях. Звичайний турнір, де мечники і лучники б'ються один проти одного. Я поставив останні гроші на свою перемогу. Що ж, цей турнір видався доволі гарним на початку. Я навіть зміг нанести удар і не отримати удар у відповідь. Але недовго тривала Божа хвала, і ось двоє роботяг майже до смерті мене забивають за дві секунди мечами. Від паніки і безнадьоги я просто починаю бігати по полю. В надії того, що один з моїх братів, побратимів, друзів побачить мою дуже важку, нелегку ситуацію і допоможе мені побороти зло у вигляді двох, цілих двох бійців чужого отряду.
Ну, як ви бачите, на щастя, так все і сталося. Цю волну, так сказати, ми виграли. Перша хвиля була відбита, і перемога вже ось-ось на носі була. Але, як кажуть, не плануй, дураче, Бог переіначе. Все-таки ми виграли першу хвилю, але далі були важче. Ось, я навіть убивство зробив, це прогрес.
Наша взяла!
Що ж, наступний раунд просто почався краще немає куди. У мене в руках лук. А що може бути краще за лук в тій ситуації, коли до тебе підходить чувак і з одного удару відносить тебе на небеса? Що ж, з луком це мала бути easy хвиля. В принципі, такою вона і була, я навіть не маю на чому тут загострити увагу. Буквально за тридцять секунд ми рознесли всіх суперників. Залишався тільки один такий самий, як я, лучник. Але я був розумніший. Я просто підійшов і розстріляв його в упор. Але тут на мене впала вона. Божа кара, як грім з небес, дає мені дворучний ублюдський меч і виставляє мене йти проти лучника. Проти лучника, який вбиває мене буквально з трьох, чотирьох, максимум п'ятьох стріл на максимальній важкості. Я думав, це кінець. В принципі, це так і було. Це кінець. Я не міг нічого вдіяти один проти лучника. Мій компаньйон пішов вбити якогось бомжа, а мені залишилось тільки різати лучника з надією в те, що він не зможе попасти в мене однією стрілою, але ця надія не справдилась. Що ж, залишився тільки один мій єдиний компаньйон, якого хірячить і лучник, і мечник, тобто йому жити залишилось приблизно дня нуль. В принципі, все закінчилося так, як я й думав, і я програв свої останні гроші, останню тисячу. У мене залишилося п'ятсот монет, на які я нічого не можу купити. Але в мене було одне геніальне рішення в голові, яке я придумав чисто спонтанно. Так, так, так. Ви правильно подумали, я вирішив продати всю екіпіровку і одежу нахер. Подивіться, скільки коштують ці ножі. Цього мені стане з головою на те, щоб купити сет кузнєца повністю. Так ще й навіть докупити до нього всі потрібні ресурси для ковки найкращої зброї, яку я можу сковати. На жаль, зброю я продав не по найвигіднішому курсі, але неважливо, дев'ять тисяч п'ятсот. Цього мені стає з головою. Що ж, на жаль, в цьому місці чомусь не було наковальні, був тільки якийсь станок, який теж потрібний для ковки, тому я пішов в інше місто шукати наковальню.
Що ж, тут і була наковальня, ми її купляємо і дивимося, що ми можемо сковати. Що ж, розбиваємо лагерь для ковки і переглядаємо весь асортимент того, що ми можемо ковати. А ковати нам прийдеться дуже довго і нудно для того, щоб відбити всі гроші, які ми просрали на турнірі. Але для початку перед ковкою заходимо в Псков і купляємо там все, що нам потрібно для ковки, тобто всі ресурси. Два заліза і чотири дерева. Що ж, після контрольної закупки ставимо наш супер-мега елітний отряд з одної людини ковати все, що нам потрібно. А саме ставимо найдорожчий меч, на який ми тратимо найбільше ресурсів. Перший раз ковка не зайняла настільки багато часу, як наступні два. Ви це побачите сто відсотків, навіть якщо я зроблю бистру перемотку. Що ж, нарешті цей меч сковався, і ми можемо шукати місто, в якому його буде продати найвигідніше для нас. Я вам скажу так, торгівля тут це щось з чимось. Я знав би, прокачав би замість е, лідерства торгівлю, але, на жаль, я не знав, що тут все настільки серйозно з нею. Тому, на жаль, прокачав лідерство, яке ніяк нам не допоможе на початку гри. Тим більше, далі ви навіть самі зможете в цьому переконатись. Після довжелезних пошуків і після того, як два рази прямо перед моїми очима осадили міста, куди я хотів іти, я нарешті зміг знайти місто збуту, де ще більш-менш дають нормальну ціну. Я навіть подумав повернутися назад в місто, але його осадили прямо переді мною, тому я пішов у Варшаву. У Варшаві за нього давали більш-менш нормальний хабар, тому я вирішив продати його іменно там. Ви бачите, у нас вже дуже непогана сума на руках. Ми це зробили всього з дев'яти тисяч, але якщо не враховувати те, що ми купували всякі принадлежності. Що ж, зараз ми закуповуємо ресурси для ковки наступного меча, щоб мати хоча б за що поїсти, та як п'ять тисяч це дуже малі гроші для цієї гри, і ми починали буквально з такою ж самою сумою на руках. На жаль, у цьому Варшаві, в цілій Варшаві не було одного заліза для того, щоб я зміг сковати найдорожчий меч, тому я пішов в наступне місто. Що ж, у Вавельському замку ми нарешті роздобули цілу одну древесину для того, щоб змогти сковати найкращий, найякісніший меч у всій Європі та продати його за адекватну ціну. Що ж, після довгого дупляння в меню я все-таки знайшов кнопку лагерь і вибрав ковка. І ви просто подивіться, наскільки довго тут почали куватися мечі.
Початок був дуже-дуже бадьорий, але після того, як я нахіра... Вибачаюсь, емоції проривають. Після того, як я походив, різко, різко, просто майже зразу перестав коватися меч. Цього разу процес ковки зайняв цілих вісім хвилин, але, дочекавшись кінця ковки, я нарешті пішов шукати найвигіднішу пропозицію по продажі, щоб восстановити свою економіку. Та як з економікою у нас були дуже великі проблеми після того, як я, не обдумуючи своє рішення на майбутнє, потратив всі гроші на турнірах. Поки я бродив по білому світу, я знайшов ось таку просто найпотужнішу, найвеличнішу битву, яку я бачив за замки на цьому сейві. Пропустити таке дійство було просто нереально, тому я предлагаю і вам подивитися, що я завтра на це знімав. Все-таки поляки змогли перемогти цю битву проти мятежників, а я відправився в місто Священної Римської імперії, щоб там нарешті продати свій най-най-най-найякісніший меч у всій Європі ручної роботи. Але перед цим я вирішив закупитися їжею. Та як ми граємо на найважчій важкості, їжа тут зіграє не останню роль. Після того, як ми успішно продали цей вонючий меч, ми можемо йти і набрати собі деяких рекрутів. Я думав, що якщо я наберу велике військо, то воно буде допомагати мені в ковці, але я дуже-дуже-дуже-дуже трішки помилявся. Мало того, що ця нечисть мені ніяк не допомагала в ковці, вони ще й жерли як коні. Як ви знаєте, кожну цю мразь я маю годувати з свого карману на свої гроші, яких у мене і так майже немає. Тобто я зробив одну з найбільших помилок, що набрав повний отряд оцих от безтолкових придурків селянів з якимись, не знаю, серпами, які і в бою не допомагають, так ще й їсти просять кожні п'ять мілісекунд. Щоб вони не просили так часто їсти, їм треба купувати якісь елітні ковбаси або, не знаю, взагалі рибу. Але подивіться на ці ціни, які вони величезні. Я не маю стільки грошей, щоб це все прогодувати. Але в той час мене це не цікавило. Я накупляв їжі і з дуже-дуже бойовим настроєм почав ковати меч, думаючи, що це чимось допоможе. Як ви бачите, навіть близько тут допомогою і не пахне від них. Як ви можете зараз переконатися, в ковці вони просто нулі. Нічим не допомогли, навіть зробили тільки трішки гірше тим, що я маю на них тратити гроші. Я був повністю розчарований. Я подумав, що, можливо, я набрав не тих селюків. І може, мені треба було набрати якихось більш прокачаних селюків, які можуть ковати. Тому я відправився в найближче місто. Я зловив якийсь баг, мені написало, що крепость в осаді, хоча біля неї нікого не було.
Під час і без того дуже довгого і нудного процесу ковки, коли я відійшов від телефону, залишив їх, щоб вони ковали меч, оказалося, що не всі були раді тому, що вони ковають мечі тисячу днів підряд. Дезертири, звісно, вони вирішили піти з мого війська. Три турки і всі священно-римські теж турки, напевно, раз вони вирішили піти з мого великого отряду. Ну, я, як ні в чому не бувало, узяв і потратив дві тисячі на підняття бойового духу, щоб в мене більше не було такого дезертирства. Знав би я, наскільки це була величезна помилка в той момент, але я думаю, що це не дуже сильно повпливає на майбутнє, точніше хочу вірити в це. Після того, як безкоштовна випивка в барі моїх роботяг не потішила, я вирішив діяти більш кардинально. Я подивився, звірився з кількістю військових у середньостатистичному війську бандитів і зрозумів, що ми з ними тягатися зараз не зможемо. Тому вирішив підібрати чуть-чуть м'яска у свій отряд і рушити вже хоча б так на них нападати. Після дуже довгих пошуків на карті я нарешті знайшов його. Супер маленьке, супер захвойдене, малесеньке, мацюпусіньке містечко. Та навіть не містечко, маленьке село, найменше село, яке я бачив. Ось його ми точно зможемо подолати, я впевнений в цьому. Ну що ж, ми з'явилися в полі, у нас горде велике військо, ми готові боротися. Ну ладно, це просто неудача, йому в голову стріла прилетіла. Можем, можем, можем іти нападати, да, я впевнений, ми виграємо, ми виграємо. Ну, це теж був неудачний випадок. Ну, о, ну, ну це все неудачні випадки. Вони, вони могли виграти, просто вони не захотіли уклонятися від стріл по-правильному. Продовжуємо наш натиск. Вони не витримують наш натиск. Вони... Скільки? сімсот двадцять дев'ять урону. Ну добре, давайте хоча б рани оглянемо. О, ну я думаю, думаю, жити буде, да, однозначно. Однозначно жити він буде. Трішки забігаючи наперед, скажу, цей бій ми все-таки програли. Перемогти з такими бомжами у війську, на жаль, неможливо. Але наш гетьман був тільки ранений. Прогресом тут, звісно, навіть і не пахне, але ми не померли, це вже плюс. Навіть до того, як я встиг з'явитися, до мене вже пристало сорок вісім європейських бандитів. Звісно, в одиночку рознести сорок вісім людей я б не зміг. Тому я вибрав найпростіший шлях. Це просто бігство. Я тікав, як, як тільки куди я бачив, як, куди мої ноги мене несли, я не знаю. Просто закінчилися всі фразеологізми. Але звісно, що на цьому не закінчується наш шлях. У нас ще недокований один меч. Тому на цьому, я думаю, можна закінчити це відео. Я більше нічого не встиг відзняти. Всім удачі, всім пока.